Держава, де завгосп входить в список ста найвпливовіших людей року, приречена.
Всесвітньо відомий журнал «Тайм» презентував рейтинг топових персон дві тисячі двадцять чотири. У рік повномасштабного вторгнення серед найвпливовіших був президент Володимир Зеленський та колишній головком Валерій Залужний. Торік на шпальтах з'явилися світлини першої леді Олени Зеленської та нобелівської лауреатки правозахисниці Олександри Матвійчук. Цьогоріч серед сотні впливових єдиний представник України. Це не президент, а його права рука, керівник Банкової Андрій Єрмак. Світлина, яку опублікував «Тайм», зроблена на початку повномасштабного вторгнення. Єрмак стоїть у будівлі Офісу президента, позаду мішки з піском. Соцмережі вибухнули.
Соромно, що єдиний громадянин України в сотні найвпливовіших людей світу від Тайм – Єрмак, корупціонер, ларьочник, який починав свою політичну кар'єру з мережі мафів у столиці. Єдиний позитив полягає в шансі, що раптом у Зеленського тепер з'явиться заздрість, яка хоч якусь тріщину між ними проведе.
Хетцелер. В парламентсько-президентській республіці керує усім він. Зеленського, Шмигаля, Стефанчука це влаштовує. Зелену більшість теж. Якщо це не передвісник авторитарного керування, то що тоді? Розвинена демократія? Олександр Федоринін. А я серйозно зараз про цього Єрмака. Зе призначив його на посаду керівника Офісу президента одразу після оманської поїздки. Разом з Зе там був присутнім Єрмак. Питання, що було в Омані, залишається відкритим дотепер. Але одразу після призначення Єрмака на посаду керівника Офісу президента він став основним радником Зе по політиці з Московією. Під його керівництвом був проведений перший обмін полонених після вступу Зеленського на посаду. І це підняло його в очах Зеленського, і дуже скоро ця необрана ніким і не відповідаюча ні за що людина стала фактично керівником держави. Він став рулити всіма питаннями, як внутрішніми, так і зовнішніми, а Офіс президента став головним рулюючим державним органом. І вся політика України з дев'ятнадцятого по лютий двадцять другого року по відношенню до Московії будувалася саме Єрмаком, а не Зеленським. Таким чином, всі ці провали за влади напередодні повномасштабної, а саме розведення військ від лінії розмежування, а по факту відведення Зе Се У, невиконання державного оборонного замовлення, припинення фінансування ракетних програм по виробництву ракет «Нептун», «Стугна», «Корсар», «Вільха» та інших, постійні контакти з московитом Козаком – це все робота Єрмака. А в подіях так званого Вагнергейту Єрмак показав себе з самої непривабливої, м'яко кажучи, сторони. Я назвав це роботою, а насправді це була суцільна зрада інтересів України. Хоч формально Єрмак є керівником Офісу президента, насправді він є керівником держави, а Зеленський просто при ньому виконуючий обов'язки президента України.
І це справді страшно. Жодна демократична країна в світі не може вважатись такою при такому положенні справ державі.
Людина, яка не має жодних нормальних повноважень за Конституцією, людину, яку ніхто взагалі ніколи не обирав, і от ця особа у нас тепер лідер України в світі. По ідеї, ця особа з вулиці прийшла і взяла частину повноважень президента. Це викликає, знаєте, такий неабиякий подив, тому що мене дуже цікавить, яку ж таку спецію Андрій Борисович додав у шашлик Володимиру Олександровичу, коли вони разом його смажили на травневі. Чому Зеленський у свої сорок шість років настільки залежний від думки іншого дорослого чоловіка?
Борислав Береза. Зеленський до рейтингу не потрапив. Обирали по впливу в Україні. Вибір чесний, але для найвеличнішого трохи образливо. Хоча його тугу може приборкати те, що і Бур'яна безглузда теж не війшла. Тож можуть вдвох сісти, потеревенькати і поскаржитися на страшну несправедливість долі. Але вони вдвох багато що зробили, щоб був саме такий результат.
Захід дуже чітко розуміється на тому, як функціонує система влади в Україні, і те, що вони включили керівника президентської канцелярії і не включили Володимира Зеленського, це для нас такий дуже неприємний, дуже дошкульний сигнал. Іншими словами, нам сказали, що у вас система влади побудована так, як за монархічним принципом. Тобто є монарх, є віце-монарх там, чи віце-президент. Але, іншими словами, нам сказали, що у вас нездорова управлінська система, у вас не самостійний уряд, не самостійний парламент, у вас є Банкова, яка намагається контролювати майже все. І у вас з'явився свій віце-президент.
Володимир Ар'єв. Єрмак в топ сто найвпливовіших за версією журнала «Тайм». Зеленського в списку немає взагалі. Тут все просто. Журнал визнав голову офісу впливовішим за його шефа, а відповідно дієздатнішим. Цікава зміна сприйняття. І ще до слова, визнання впливовості не тотожне симпатії.
Наприкінці минулого року Єрмак посів четверте місце у рейтингу найвпливовіших людей Європи за версією видання «Політіко». Тоді його подали у рейтингу під визначенням «Зелений кардинал Києва». За останні п'ять років чимало наближених до Зеленського чиновників і радників безславно пішли з політики. Натомість вплив Єрмака лише зростав. Як констатували журналісти «Української правди» у своїй підсумковій публікації за дві тисячі двадцять другий рік, в Україні не залишилося жодного органу влади, на який би не впливав Єрмак. При цьому в українському законодавстві немає жодного документу, який би давав право голові Офісу президента впливати на чиновників за межами Офісу.
Ну що, порохоботи, запитує Роман Донік, шах і мат вам. Хто там казав, що для президента важливіше за все рейтинг? Он Тайм визнав голову офіса президента впливовішим, ніж сам президент. І що? І нічого? Бачите, як йому байдуже. Вже три дні, а Андрій Борисович досі на посаді. Б Б Б.
Твітерянин Маловічко. Сірі кардинали бувають тільки при голих королях. Хетселер. Звісно, у нас крутий завгосп, бо працює і за президента, і за Раду, і за Кабмін одночасно. Я, в принципі, не бачу в керуванні державою інших людей. От і журнал «Тайм» тепер не побачив. На цьому наші погляди сходяться.
Я хочу сказати, що, в принципі, всі наші найгірші опасіння, які ми собі могли уявити, вони збулися і вже це визнають на Заході. Отже, коли слідуючий раз Зеленський захоче поцікавитись, чому ми не в НАТО, то хочу нагадати, що НАТО – це є військово-політичний союз. І якщо військові готові стати членами НАТО, то військові Збройних сил України, то політичною точки зору такі країни з диктатурами, з авторитарними режимами, де попирається Конституція і нею копають ногами, як на задвірках країни, ну, чесно кажучи, ніхто ніколи не попаде.
Богдан Кавуліч. Куди дивилось ес бе у? Чи, може, дивилось зомбосеріал разом з посполитими «Секта Зелене братство»? На мою думку, серіал «Слуга народу» був використаний як маніпулятивна технологія, причому з порушенням етичних, моральних норм, а можливо й юридичних. Я займаюся юридичною психологією, моя колишня наукова керівниця, доктор наук за завданням однієї правоохоронної структури, вивчала Біле братство, навіть увійшовши до самої секти. Через деякий час змушена була відмовитися від завдання, бо зрозуміла, що втрачає контроль над собою і над дійсністю, яка навколо неї відбувається. Вона доросла, сформована особистість, захищена знаннями, досвідом і силовою структурою. Вона не змогла з'ясувати, як здійснюється вплив, і дати йому пояснення, лише констатувала, що він дуже небезпечний. Якщо пам'ятаєте, що в результаті своєї діяльності Біле братство було заборонене, а головні персонажі, засновники, отримали тюремні терміни. Чоловік, прізвище Кривоногов, виявився офіцером еф ес бе. Це була проба пера на локальній групі. Наскільки мені відомо, дехто з учасників цієї секти досі є пацієнтами психіатричних лікарень. Настільки небезпечним був цей вплив. Я вивчав і захищав тему маніпулювання свідомістю, прийоми і засоби. Уже після виборів дев'ятнадцятого року, перебуваючи в легкому шоку від масового психозу великої кількості адекватних, раніше адекватних людей, я за порадою своєї дочки змусив себе переглянути серіал «Слуга народу». Я був ще більше шокований, коли після перегляду піймав себе на тому, на коротку мить, що я симпатизую Голобородьку, іначе довіряю персонажу, який його зіграв. Це при моєму політичному життєвому досвіді, повному несприйняття, гидливості навіть до кварталу та при моєму певному наборі знань психології. Але воно на коротку мить на мене подіяло, і я уявив собі масштаб трагедії, коли мільйони людей, незахищених так, як я, подивилися серіал і зазнали масового психічного враження, ліків від якого у мене немає.
Люди, які піддалися цьому впливу і досі не усвідомили своєї помилки і насправді вже не здатні критично мислити, наголошую ті, кого навіть вторгнення не розблокувало. У нас, тих, хто не піддався масовому зомбуванню, не початий край роботи. На моє переконання, нам не можна відмежовуватися від людей, які під впливом маніпуляцій зробили фатальну помилку, бо вони зроблять її вдруге, а ми не знаємо їхньої точної кількості, можливо, їх знову дуже багато. Я неодноразово спостерігав, з якою маніакальною впертістю вони захищають свій вибір. У них немає аргументів, але вони на своєрідному якорі і самі без допомоги з нього не знімуться. Ми маємо змусити себе повернутися до них обличчям, змінити обвинувачувальний тон на приятельський і крок за кроком очевидними простими аргументами привести до тями. Хоча допускаю, що є безнадійні, лише сподіваюся, що їх не мільйони.